Напружені матчі, яскраві емоції та справжній спортивний дух. У Кременчуці відбувся новорічний турнір двадцять двадцять п'ять серед дітей дві тисячі сімнадцятого року народження під егідою Асоціації футболу Кременчука. На футбольному полі зустрілись три команди з Кременчука – Кремінь-один, Кремінь-два, Льон енд Дрім та команда з Горішніх Плавнів «Фламінго».
Ми регулярно проводимо такі дитячі турніри, щоб е, дітки розвивалися вже е, непосередньо у суперницькій бор- боротьбі. Метою змагань є розвиток е, дитячих здібностей у футболі е, та розвиток, в принципі, футболу в Кременчуці.
Юні спортсмени продемонстрували запекле протистояння, майстерність та жагу до перемоги. Кожна з команд ретельно готувалась до цих змагань, і це було помітно на полі. Сміливі атаки та злагоджена командна робота зробили турнір справжнім святом футболу.
Це для нашої групи перші змагання для цих дітей. Ми умовно розподілилися на два склади, щоб всі діти пограли, отримали ігрову практику. Спеціально для них оці змагання, щоб вони теж грали в футбол, розуміли, як в нього грати. Це для них, повторюю, це перші для них змагання, для цих дітей.
Юні футболісти показали не лише техніку володіння м'ячем, а й силу характеру та вміння боротися до кінця. Фінальна гра за першість у змаганнях була напруженою. Перемогу здобула команда «Льон енд Дрім».
Є завжди над чим працювати, хочеться найбільше підказати, щоб вони е, виконували своє вміння, але де, де, деякі дітки багато хвилюються, це їм е, трішки заважає, батьки тиск, е, але взагалі ну, довольний, тому що е, багато емоцій, голів, вони всі стараються, всі е, виконують е, свої, так сказати, обов'язки і саме головне отримують задоволення, тому що зараз такий нелегкий час, е, дітки повинні бути щасливі кожний момент, не тільки в футболі, а й в житті ловити. Тому ми, я це роблю для них, щоб вони отримували щастя.
Також в кожній команді було обрано кращого гравця. У «Кремінь-один» ним став Назар Проценко, у «Кремінь-два» – Гліб Голуб, у «Фламінго» – Арсен Алєксєєв та в команді переможців «Льон енд Дрім» – Радомир Щебетун.
Мені було важко. Гра мені сподобалась, чесна гра була. Були сильними, вони займалися більше, ніж я. Ну так ми всі команда. У мене ці були перші змагання, мені дуже сподобалось.
Мені було важко. Паси, ображки і думки допомогли нам виграти. Я займаюся футболом два-три роки і мені дуже подобається. Дома тренувався і на футболі дуже вилажився. І от стала найкращий гравець.
Змагання довели, що у Кременчуці зростають майбутні зірки футболу. Це був день, сповнений емоцій, нових досягнень та незабутніх вражень для усіх учасників та глядачів. Вітаємо юних спортсменів із першими кроками у великому спорті та бажаємо їм нових перемог у майбутньому. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.